Знав.
Бачиш, ти прогавив. Вель, подивись, будь ласка, Самар, дуже важливо. Самар по обстрілам, по загрозам.
Бачу, що каби і дрони по Самару.
Мгм. Руйнування, загро за загиблі?
Будуть загиблі, да, на жаль.
Мгм. Окей. Людям дуже сподобався наш ефі наша наша частина ефіру, де ми розбирали парфуми. Так, ми будемо таке робити, тому що я вам казав, що це не канал страху і там просто передбачень, це канал життя. Розумієте?
Я на на деяких каналах буває монотонно так дивимося: "У, у, подивіться, да, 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 да".
Мій канал дає людям життя. І
І що вони? Ну що вони?
Так, давай, я не говорю погано про колег.
Люди в депресії. Я завжди казав: "Люди, посміхайтеся". Е, Діма, до речі, не знаю, що ти казав з початку війни. Я казав: "Посміхайтеся, не можна, це оце політика, що" і все, і і плач.
Да.
Ми це ж люди доходять до панічних атак, до депресій, до сліз.
Ти ж знаєш історію? Ти знаєш історію, що мене звільнили з роботи?
І потім у на у людей немає сили енергетичної боротись з російським окупантом, з ворогом.
Так. Да. Ну, дивися, мене ж на початку війни звільнили з роботи, бо мені сказали: "Діма, ви занадто позитивний, а нам треба", на я був працював на телебаченні, "а нам треба зараз скорбіть, ну, війна в країні". Я кажу: "Ви що, смішні? Людям треба людей треба піднімати, давати другу енергію". І вони я їм показав, конечно, так. Кажу: "Ну, добре", і створив свій канал.
А який то канал був?
Не будемо рекламу робити.
А, ой. На що вони надо, да, оці?
На що воно мені здалось сто лет? Якщо вони мене запросять за великі гроші, я ще подумаю, чи сказати про них. Поїхали. Любесенькі, бо в мене зараз один з найбільших каналів в Україні в цій ніші. Я пишаюся тим, що ви мене обираєте мене щодня два рази в день і вночі.
Скажу так, якщо відкрити рейтинги, е, по с по о окремих програмках ютубівських, то у Діми канал перший іде, перший по рейтингах, другий Солонар іде, третій мій канал, до речі, йшов, потім Абос йшов, потім, е А Абос, е, обозреватель.
А Веліар теж. Що таке абос?
А потім
А, я поняв.
потім Тихая, потім потім Прогноз і P- People Life. І потім вже далі пішли.
Мгм. Бачиш?
Я бачу.
Це все любесенькі, Веліар, це все любесенькі, вони мене обирають два рази в день. Значить, я щось можу, понімаєш?
Я та на третьому місці також, так що я теж не відстав.
А ти вообще, я бачу, ти можеш.
Мій особистий блог. Це це для мене моя гордість.
Ти сила. Ти сила.
Дякую вам всім.
Ти сила, молодець.
Любесенькі, оце ми зараз люди, ти знаєш, Веліар, прийшли до мене на, на Зіронька Сяй, і я бачу, що вони хочуть і не знають як. Любесенькі, я як людина, яка ніколи не платила за свій канал, нікому.
І я не.
От, да, це мій канал, я його сам розвиваю, і вас навчу, і вас підтримую.
І нам ніхто не платять за канал це.
Робота, робота.
Говорю, і мені, і нам ніхто не платить, це теж важливо сказати, що тобі ж ніхто не платить за ці ефіри, і мені ніхто не платить за мої ефіри.
Що-що-що? Як це не платить? Ну, все одно ж якусь монетизація йде YouTube, а що ти кажеш?
Ні, ну, ні, ну те монетизація. Я, е, люди ж думають, що нам тут хтось з політиків.
Конечно, С Б У, Зеленський, потім Юля дзвонить, та всі просяться. Я кажу, стоп, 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 ребята, я незалежний журналіст. Поїхали з тобою далі. Вель, ми дивимося з тобою далі, мільйон питань. Боже, боже, мільйон, мільйон питань.
Я поки відволікусь, поки ти шукаєш питання, скажу, що любі наші глядачі, хотів сказати, що до вівторка включно триває особиста можливість попасти до мене на консультацію за ос-, за особливою ціною, замість семи тисяч гривень за п'ять тисяч дев'ятсот гривень.
Але я питаю.
І оскільки ми кожен раз у Діми щось розігруємо, то сьогодні ми розігруємо, а, сумку Шанель. Шанель – це сумка багатства.
Любесенький, оригінальна коштує десять тисяч євро.
Да, а то і більше. Да, розігруємо сумку Шанель. Це свічка багатства, удачі і успіху. Тільки моя. Я ро-, її розробив, там хтось почав в інтернеті копіювати, але, е, але я вже їх прикрив. А, це свічки дуже сильні програмні, притягують гроші на стабільній основі, розкручують бізнеси, притягують класну роботу. Тому приобретайте, покупайте. Щось, ем, це ж російська пішла нахуй. А, купуйте, да, купуйте, будь ласка.
А це пішло, тобі щось вилізло з тебе, понімаєш?
А, пишіть моєму асистентові по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість.
Я з твоєї спальні все вилізло.
А хто хоче виграти саме цю штучку, задонатьте нашим захисникам, завдяки яким ми тут можемо нюхати духи.
Да. <chuckles> Да, бо це без цього немає, любесенькі. І вчора Усик класно сказав, да, що мої, моєму народу треба перемога. Дякую хлопцям, які воюють. Я теж, і тому за вас закликаю донатить, бо кожен ваш донат рятує життя. Два слова про Рашку і повернемося в Україну. Камчатку просто трясе, люди ховаються, тікають, і це ще до них ракети не долетіли, понімаєш?
<laughs>
Земля їм помсту дає. Нехай бояться, горять і згорають.
Я ж казав, що я, я ж казав, що я тридцятого травня навів, е, порчу на Росію, що пішли ці злі боги. Я казав, що буде все палати, е, в-, все в воді буде, е, злі боги будуть добивати недобитих, е, і оте ми будемо бачити ще більші і більші біди на Росії.
Давай, давай. Що там буде далі, далі? Два, два, дві, три карти. Страшний суд і магма вильється посеред Росії і зальє їх всіх. І буде такі, буде, буде, знаєш, мільйон гектар е, Помпей посеред Росії.
Шостий океан буде.
Ні, ну подожди, від океану і нам може бути погано, хай зальє просто Помпеями і за- і замерзнуть, знаєш?
В смысле? Я хочу, виба... Діма, вибач, тут у нас конфлікт інтересів. Я хочу їздити на Сумщину на Нові Мальдіви, на курорт. У Глухові, у Глухові буде у нас класне море, будемо купатись, засмагати.
Ну там холодно, ну, ну Веліар, ну ти ж не починай. Давай трошки далі, вже за нашими кордонами. Давай все-таки заберемо Курщину, а там за нею хай уже буде. Нам же теж треба нормальні території, правда?
Ну да, Курська Народна Республіка — це ж наша частина.
Ти вже залив її водою. Ну, як ти міг, скажи?
Ну да, вибач.
Поїхали. Ну, Веліар. Ну, ти ще дуже молодий, кажуть.
Та знаєш, я дивлюсь, так, так е, е, швидко час йде, що я вже думаю, що я старпьор. Добре.
Ні, вчора Усік сказав, тридцять вісім років – це тільки початок. Я це можу підтвердити просто.
Ну, в принципі, да. Так, питання було про.
Про те, чи зальє, от, от чим закінчаться ці землетруси для Рашки, хай їх не знаю.
А, тут, тут
Хай взорветься якась башта там, вони, щоб воно, е, ядерна зброя якась не згоріла.
дивись. <clears throat> Не бачу води, бачу вогонь.
Ну.
Аркан диявол – це вогонь. Залежність, вогонь, і вони не зможуть відворотити ці катастрофи. Справді буде горіти, палати на рашці.
Да.
Це пожари лісів будуть, дуже сильно горіти ліси, ліси будуть, бачу.
Мгм. Да.
Буде якісь, якісь вибухи десь далеко-далеко.
Да.
І я бачу, що е, будуть катаклізми ще якісь, може тайфуни, урагани, смерчі, і, е, і е, Росія буде шукати способи для того, щоб ці природні катаклізми зупинити, але Беліал не зупинять.
Мгм. М.
Поки катаклізм себе сам не завершить, вони його самі не завершать.
Знаєш, поїхали далі.
Все.
Дивися, росіяни показали репортаж з Алабуги, де вони виробляють гера... шахеди Герань-два. Прям офіційно, поняв? Прям показали, ну, тобто вони по себе по телеку показали, що в них шахеди ці робляться. Давай подивимося з тобою долю цього заводу Ал- в Алабугі. Мені цікаво. Я хотів би, щоб його не було. І все, що в ньому є, там теж от зник, зникло.
По-перше, хочу заради справедливості сказати, що Ес Бе У вже било по Алабузі і два тижні назад і вразило якийсь з цехів цього заводу.
Так. Ну, ми ж не говоримо про цех, ми говоримо або цех там, де все складається в одному, типу оцього цеха, якого показують на відео, ось на фотку. Оцей цех должен бути знищений.
Ну, ну дивись, Діма, ти ж гарно таро знаєш, ну башня випадає. Ну випадає башня і, і випадає аркан сіра.
Вежа. Ну, слава
Тобто сіра – це у мене додатковий аркан вогню, вибуху і так далі.
Мгм.
Ну, будуть прильоти, уже розробляються спецоперації, по яким це буде знищено виробництво.
Мгм.
В Іжевську, до речі, було ж третього чи четвертого липня дуже сильні удари по Іжевську, де теж виробляють шахеди.
М, і я, я замічу, що по, як тільки по Іжевську вдарили, е, Діма, заміть, що стало шахедів менше. Телок поїхав, а їх менше.
Я давай так. Давай трошки два слова для наших глядачів, для любесеньких. Чи знають наші, ті, хто розробляють операції, всі місця дислокації шахедів по нарашки? Ну, скажи людям, ну, приємно ж почути це.
Так, я бачу, що знають і знають в повній мірі.
Да. Е, я тебе питаю, ну, ти поняв, чи буде ва-, чи буде вежа для цього всього?
Е, вежа цього всього буде, причому невідворотня, вісім мечів. Е, з- закрита ситуація, залежна ситуація, і е, малюк знищить.
Мгм.
Знищить сатана, це він.
Мгм.
Смерть принесе росіянам.
Да.
І вони будуть мріяти про те, щоб відновити це виробництво.
Мгм. Нічого не вдасться. Любесенькі, поставили лайк. Я нагадую, що треба поставити лайк, написати коментар, пишіть коментарі. Е, Віль, ти знаєш питаннячко для тебе?
Діма, ти знаєш, я поки що для Росії взагалі перспектив гарних не бачу.
Я так не бачу, а для України бачу.
І я
Якщо даже, якщо навіть, е, Притула почав говорити про те, що не виїжджайте з Києва, то буде хорошо. Я думаю, що цей мужчина щось знає, бо він так...
І я теж кажу, в Києві треба сидіти, нікуди не їхати. Я он вс- кожен день говорю, не пі- не тікайте з України, сидіть в Києві, працюйте, не бу- не бійтесь Т Ц К, а, не бійтесь нікого, платіть на податки, е, любіть Україну, донатьте на з- на Збройні Сили України, все буде Україна, і, і ми будемо з Україною в серці багатіти. Я вам хочу сказати, мені кожен день на, на консультації дзвонять люди з Німеччини і кажуть: Веліаре, ми жалкуємо, що ми з чоловіком поїхали з України, ми жалкуємо, що чоловік перебіг, нам нема ж на що жити, нам нема де працювати, нас зневажають, нас не люблять.
Ну, а як повернутися? Ну, Веліар, якщо людина втекла через кордон, я кажу про чоловіків, ну як повернутися?
Да, і неможливо повернутись, да.
Це ж неможливо повернутися, це ж, це ж...
Да, і я, і я їм кажу, що, ну, ви розумієте, що, ну, е, е, добре, що жінкам вони ж якось можуть, але ж, е, ну, в Європі не чекають на нас, ну, це правда. Захід нас зливає в плані е, цивільного населення. От Західна Європа і Європа в цілому, вона допомагає військовим шляхом Україні, допомагає економічно. Але українців як емігрантів вона зливає.
Давай так, вони, він, вони зливають у мігрантів старшого покоління, не молодих. Молоді їм треба жінки, щоб народжували німців.
І щоб мити унітази, да. І ш...
Коротше, так, ні, ну ти що, їм, дивися, любесенькі, я, в мене перша освіта, я економіст-міжнародник, я вам кажу, Р-, ем, Німеччині треба в рік чотириста тисяч мігрантів, щоб розвивати свою економіку. А уявіть, що таке наші мігранти. Це ж поїхали не, не люди, які нічого не вміють, які привезли гроші, красу своїх дітей і будуть там робити їм економіку. Я теж сердитий на них, але я розумію, що кожного своє. Е, питає Ка-, Катріна Алекс.
Угу.
Подивись, будь ласка, Веліар, Одеса та, до кінця року по обстрілам та загроза з Придністров'я. Не так, чи є заг-, чи буде наступ на Одеську область з боку Придністров'я до кінця двадцять п'ятого року?
Дякую за формулювання, класне.
Бачиш?
Я бачу по Одесі так, що е, на неї наступу з боку е, Придністров'я не буде ні в двадцять п'ятому, ні в двадцять шостому, ні в двадцять сьомому роках. Спить спокійно. Єдине, єдина вам загроза – це обстріли сильні. Оце загроза справжня. Ваші прогнози найкращі. Наталя Бондаренко, дуже вам дякую. Дякую всім і прошу підписуватись на мій YouTube канал МАГ Веліар. Мені не вистачає там вас, лю-, улюблених фоловерів, переглядачів, підписників, глядачів, а, підслуховувачів, а, ті, хто дивиться мене з ноутбука, з планшету, з телефону, з телевізора. Всіх чекаю.
Да. А мене дивляться із телефона, із планшета, з ноутбука, із телевізора, і записують, перекидають.
І мене. І мене.
І я любесеньким своїм вдячний, тому що коли ти любиш свою, свою любесеньку аудиторію.
Я вдячний. Я вдячний всім.
А ну ти знаєш, що вместе веселей пише, не маніпулюйте людьми.
Про що там?
Це про що? Я не понял. Хто маніпулює? Да, не знаю, мені цікаво.
Ми не, не маніпулюємо людьми, ми навпаки людей підтримуємо, ми їм підтримуємо бойовий дух.
Ну, ну напиши, будь ласка. Конечно.
Ви знаєте, Діма, ви знаєте, скільки мені людей пише, а я думаю, що вам теж пише, ой, не вам, тобі теж пишуть.
Маніпуляція – це в інших
Мені багато людей пишуть, Веліаре, і консультації у мене починаються. Веліаре, ми дякуємо вам за підтримку України. Ми дякуємо вам, тому що, чуючи ваші прогнози, у нас піднімаються руки, які дуже давно опустилися, і ви наша остання надія. І я беру на себе відповідальність за цих людей, тому що коли мені кажуть, Веліаре, ви моя остання надія, то я все роблю для цієї людини, як для себе чи як для матері.
Я Правильно, Веліар. І я вчора в ефірі розказував Стані Гай про те, що в укр- в українців залишилася надія на Україну і віра в Україну. Тобто не в державу, не в президентів, а віра в Україну. І ця віра тримає фронт. І я знаю, що з цією вірою люди донатять на мене в ефірах і донатять самі різним там, куди треба, купують все, що треба. Бо в нас з вами є віра в Україну. Напишіть, у вас залишилась віра в Україну? А я поки поставлю питання від Тані Сух. Вель, подивись, будь ласка, Херсон. Е, Чи візьмуть під повний контроль трасу між Миколаєвом і, і Херсоном росіяни?
Угу. Ні. Ні, між Миколаєвом та Херсоном росіяни е, не те, що трасу не візьмуть, вони не в- не, п- не пересікуть е, лінію річки Дніпро.
Ні?
Не пересекуть.
Добре, тоді одразу питаю тобі, за загроза Очакову. Давно ми не дивились, любесенькі, треба подивитися. І вчора мені написала любесенька, що Діма, подивись Харків. Я, за- я сьогодні з Веліаром подивлюсь Харків.
Ну, дуже страшні обстріли по Очакову, але ж ф- жодного форсування з Кінбурнської косі, коси навіть не чекайте. Росіяни не будуть висаджуватись з Кінбурнської коси.
Станіслав. Ти знаєш, де Станіслав, да?
Станісла... А, Львівська область.
Ні-ні-ні, Станіслав це у нас це у нас або Миколаївська, або Херсонська область. Там такий є на березі, на березі моря, такий є м, каньйон, Станіславський каньйон, дуже цікавий. І він виходить, що через море, через це що не море, це що у нас? Дніпровська затока. Через затоку є е, уже Чорноморський, е, не Чорноморський, який? Чорноморський біосферний заповідник. Тобто це вже, по суті, е, Херсонщина окупована, поняв?
Мгм.
Через затоку. Подивись, Станіслав. Херсонська область.
Регулярні обстріли, але жодного шансу на захоплення. Жодного.
Угу. Ну, обстріли, понятно, да. Понятно. Окей, любесенькі, рухаємося далі, йдемо на ваші питання. Ми сьогодні не дивимося безвісті зниклих з Веліаром, тому не пишіть стільки, стільки всього.
А чому, до речі?
А ти дивишся, да?
Дивлюсь.
Ну, давай подивимося, я не знав, що ти дивишся. Давай подивимося е- безвісті зниклих.
Е, да, до речі, у мене по п'ятницях на своєму каналі МагВеліар о дев'ятнадцятій нуль нуль заж- завжди стріми, і е, я там дивлюсь і безвісти зниклих, і особисті питання, тобто все дивимося, все, що хочете.
Мгм.
Тому при-
Давай подивимося з тобою е, Михайло, третє нуль друге вісімдесят шостого. Зник в травні, напрям, напрямок Бахмут.
Ну, показує так, що він, що він в полоні. Він повернеться назад додому.
Мгм.
Повернеться.
Повернеться? Мгм. Таня пише: "Веліар, ви моя остання надія. Василь, двадцять перше нуль друге дев'яносто восьме. Чи звільнять, чи звільняться з служби? Т Ц К не мали мобілізувати, забрали. Що нам робити? Що, ш-, щоб забрати його звідти?" А яка, яка там сі-, ситуація по здоров'ю чи що? Бувають різні штуки, треба боротися. Тань, треба боротися, не здаватися.
Е, дивіться, е, можемо захист поставити на життя і здоров'я, щоб не загинув. Але е, демобілізації немає.
Мгм.
Скасування мобілізації е, не по, не, не по правилах теж немає.
Мгм.
Е, Тому, е, якщо забрали Т Ц К, якщо вони вже відправили до учебки, це вже незворотній процес.
Мгм.
Можна лише поставити захист на життя і здоров'я.
Мгм. Ми маємо в кінці ефіру маємо подивитися з тобою Харків. Будь ласка. Харків, загроза, куди, що і як.
А Лала нам пише, що Веліар, ти так надухався, що я їх відчула в ефірі. Це не перший коментар такий, до речі.
Може, це мої. А ви знаєте, що люди, які мають дуже розширену форму візуалізації, вони, я от, наприклад, якщо я щось побачу, я вам передам в ефірі, ви побачите те саме, що я.
Ну, я, я теж, це ж, це ж магія, звичайна, і сенситивіка. Дякую за таку підтримку, руки опускаються, якесь таке спустошення. Ну, справді, от дивись, наша методика з тобою, вона більш ефективна. У тебе вона була б окремо, у мене окремо, але ми тут спілі з тобою в цьому плані. Треба підтримувати людей саме от позитив якийсь, бо з депресією людина безсила.
Мгм.
А значить, країна безсила, якщо люди безсилі.
Конечно.
Так, було питання про, про Харків.
Харків.
У мене розчарування Харкову, дуже сильні обстріли. А, колдун, шестірка мечів, принц мечів – це по, по, удари по повітрю, сатанарка. Це обстріли. Ну, це більше шахеди. Тобто більш дрібні, але їх багато.
Віка пише, що Запоріжжя вночі був жах. Подивіться, будь ласка, Запоріжжя.
Марина Романюк, дивіться початок ефіру, перші десять хвилин про парфюми.
Там взагалі буде. Чим пахне Костильов і Веліар? Подивіться, дуже круто.
Питання? Діма.
Запоріжжя.
Запоріжжя. А, по е, Запоріжжю обстріли, але каби. Більше як каби. А, по аркану суд може бути удар по якійсь важливій будівлі.
Угу. Павлоград.
О, там нальот був дуже жорсткий.
Давай, там теж ці... Було важко дуже.
А, дивись, протягом тижня не бачу жорсткого нальоту, але бачу, що потім, а, потім ну, будуть, е, будуть поодара- поодноразові удари, якісь е, шахеди, якісь С триста, С чотириста, е, от в такому плані, КАБ якийсь.
Бачиш, що люди пишуть. Найкращий тан- тандем. Дякую, Ларисочка. Я люблю, коли ви пишете хороші коментарі. Але, як не дивно, погані коментарі для Ютубу краще. Пишіть багато поганого. Пишіть всяке таке, знаєте, пишіть, ви пишете.
Правда, е, погані коментарі краще діють?
Ну, в мене просто не конфліктний канал. Ну, поняв? Я не, не люблю сильні конфлікти, а канали, де багато конфліктів, вони за рахунок ботів розганяються швидше. Це ж спеціально робиться.
А, я поняв.
Ботами. Конечно. А я хочу, щоб була в моїх любесеньких і в мене із майстрами якась синергія. Поняв? Ми даємо щось трохи більше, ніж скандали. Кому воно надо? Полтава, подивись, будь ласка. Да, Наташа, да, Наташа, буде Україна була і буде, обов'язково.
По Полтаві обстріли, причому балістика теж і шахеди.
Мгм. Угу. Окей. Любесенькі, на цьому ми закінчимо наш ефір.
А тепер там хтось пише Рахіль Вас...
Е,
Василік. Е, чому, любесенькі, ви такі засмучені? Ми чи вами засмучені?
Ми? Ми на пози... Просто ми вчаділі від, відчаділі від парфумів трохи під кінець ефіру. Я надухався так, що тепер я сижу і мене ось очумани трохи. Ну нічого, вам передається. Головне, подивіться на початок ефіра, де ми розбирали з Веліаром, хто чим пахне, чим пахне Веліар, нарешті ви дізнаєтеся, і чим пахну я, теж дізнаєтесь. Веліар, дякую тобі за прекрасний ефір.
Навзаєм.
Любесенькі, сьогодні у мене в гостях був чарівний маг Веліар. Дякую, що обираєте мене щодня, два рази в день і вночі. Я вам кланяюсь просто в ноги.